і це вона є зразу типу ухилянтом і все. Тобто,
І можу вернутися, ви, власне, що мене зачепило вухом, що не можна незаконно вручати повістку серед вулиці, бо там не маєш підпису, так розумію, керівника Т Ц К. Водночас, якщо зразу людина, яка очікує там потенційно, що їй можна дати повістку, гуглить, де можна вручати повістки, в основному всі тексти такі інформаційного характеру на різних сайтах пишуть, що можуть будь-де вручати повістку, бо ніде в законі не зазначено, в якому місці можуть вручати.
так. Тут я з вами згідна, оскільки оце є якраз прогалина в законодавстві, е, типу чітко визначених місць вручення повістки не існує. Єдиний є чітко визначений порядок, тобто як, точніше не порядок, а вигляд, тобто як повинна виглядати повістка, реквізити повістки, тобто це є додаток перший і там чітко все зазначено, як має виглядати повістка. Тому коли до тебе підходять працівники Т Ц К, дають тобі папірчик, ну, скажімо так, на якому зверху не зазначено зовсім нічого, внизу стоїть мокра печатка з підписом начальника Т Ц К, і вони при тобі вписують твої дані. Тобто повістка повинна бути заготовлена. Є чітко передбачено, як вона має виглядати на момент вручення, але немає чітко передбаченого місця вручення. Ну, тут, тут я з вами згідна, тут така прогалина,
Угу. Тобто основне порушення, яке зараз вчиняють працівники Т Ц К, заключається в тому, що вони її вручають без підпису керівника Т Ц К.
навпаки, з підписом керівника.
О, з підписом, а, а, а це не, не можуть документи наперед готувати.
Є, от власне, тобто це є порушення, чи, тобто це є підробка документу.
А
А відмовитися від отримання повістки або від проходження.
яка складом порушенням? Сказати, вибачте, але це порушення. Так.
Е,
То я відмовляюся, може чоловік?
Особа має право відмовитися від отримання повістки, однак, типу, при відмові від отримання повістки складається акт відмови від отримання повістки, він підписується двосторонньо, тобто особа, яка вручає, і особа, яка відмовляється, і тут вже, як от ви запитували, це буде адмінвідповідальність, оскільки, типу, ну, сама стаття, яка передбачає адмінвідповідальність за порушення військового обліку, не, там не конкретизовано, які саме дії, типу, є порушенням і є, типу, підлягають адмінвідповідальності, але чисто з практики зі всього це є адмінвідповідальність і, типу, я вважаю, що це правильно, оскільки, ну, особа теж повинна нести якусь відповідальність за порушення того самого законодавства про там мобілізацію і, типу, мобілізаційну підготовку.
А від